Графіка у відеоіграх – це одна з найбільших змінних, яка постійно розвивається і вдосконалюється. Історія відеоігор багата на технологічні прориви, і саме ці графічні інновації часто стають відправною точкою для нових етапів в індустрії. Вітаю, піпли! В цьому відео я розповім, як еволюціонувала графіка в іграх від простих пікселів до 3D всесвітів, які ми маємо зараз. Дисклеймер: я фізично не зможу згадати всі приклади усіх ігор і вдатися у всі подробиці технологій, тому якщо у вас є чим доповнити чи що виправити, пишіть в коментарях. Я ж розповім про те, що зміг виділити як приклад в той чи інший період розвитку. Перед тим як почати, пара важливих новин. Перша – це збір. Збір, за донат на який можна виграти ось таку оперативну пам'ять. Її надав підписник, тож посилання в описі, всі умови в описі, переходьте, донатьте, вигравайте. Збираємо для 93-ї ОМБР на РЕБ та дрони. Донатите 100 гривень, отримуєте один шанс. Більше кратних донатів, більше шансів. А ще починаючи з цього відео, я став амбасадором Турвір, тож весь образ від українського бренду номер 1 в Україні в стилі Urban Samurai. На самому початку у 80-х роках графіка у відеоіграх була обмежена пікселями. Як би це не прозвучало, кожен елемент на екрані був буквально зібраний з маленьких квадратів, які надавали іграм характерну піксельну текстуру. Так, я розумію, що зараз на екрані ми маємо все ж ті пікселі, але це була ера аркадних ігор, таких як Pac-Man 1980-го чи Space Invaders 1978-го, що були яскравими кольорами та простими геометричними формами, а також досить простою ігровою механікою. Ігрові світи того часу були лінійними і базувалися на статичних зображеннях. Однак саме у цей період зародилася ідея інтерактивних віртуальних світів. Згодом у 1985 році виходить Super Mario Bros., який змінив вигляд платформерів і став однією з найвідоміших ігор того часу. Картинка була простим 2D, але ігрові механіки стали набагато цікавішими, що в свою чергу показало, що навіть проста графіка може мати великий вплив на ігровий досвід. Перехід від 2D до 3D графіки став першим початком нової ери для відеоігор. У середині 90-х років з'явилися перші справжні 3D ігри, і хоча графіка того часу була ще досить примітивною, цей перехід давав можливість для створення набагато більш складних ігрових світів. Doom 1993 року став одним з перших великих проривів у світі 3D графіки. Хоча це була не справжня 3D графіка, а своєрідна 2,5D, вона все одно відкривала нові можливості для гравців. Наступним етапом же став Quake 1996 року, який вже демонстрував справжню тривимірність і залишається культовим у історії ігор завдяки своїй деталізації та фізиці на свій час. Але справжній прорив стався з виходом Tomb Raider 1996 року, де Лара Крофт стала першою іконою 3D графіки. Це була одна з перших ігор, де використовувалася тривимірна модель персонажа з динамічними анімаціями. Це було великою перемогою для графічних технологій, оскільки забезпечило більш інтерактивний і глибокий досвід гри. У цей період більшість ігор мали приблизно однакову графіку, яку можна було помітити неозброєним оком. Наприклад, Hitman 2, Mafia чи Gothica 2 Виглядали на одному рівні. Навіть перша частина Call of Duty не вирізнялася на їх фоні, а колда як не як графікою з часом славитися почала. Хоча треба зазначити, що деталізація у Мафія 2002 року була навіть трохи слабшою, але це загалом погоди не робило. Я не кажу, що ці ігри стали революційними, але ж те, що до 2003 року всі ігри мали плюс-мінус схожі текстури. Ігри цього періоду вже починають виглядати значно краще. Здавалося б, розрив невеликий, але за допомогою нових графічних процесорів і вдосконалених рушіїв з'явилися ігри, що значно покращили деталізацію. Наприклад, Half-Life 2 2004 року, де була використана новітня на той час технологія обробки текстур, освітлення і фізики. Гра виглядала набагато реалістичніше за попередників, з високою деталізацією та динамічною фізикою, яка вперше дозволяла взаємодіяти з об'єктами навколишнього середовища на такому рівні. У цей період почала активно розвиватися технологія використання фізичних ефектів. Doom 3 2004 року встановив нові стандарти у графічних ефектах завдяки використанню новітнього освітлення та тіней. Графіка стала більш динамічною, і кожен елемент ігрового світу виглядав дійсно по-новому. В момент її виходу жодна інша гра не могла змагатися з нею в плані графіки. Це був час, коли графічні карти почали підтримувати нові можливості, такі як освітлення у реальному часі та зворотні відображення. Проте все ще не можна говорити про повну революцію. Це був лише маленький крок вперед. Порівняно з Мафія 2002 року персонажі стали виглядати більш реалістично, особливо з точки зору міміки обличчя. А різниця між іграми цього періоду всього 1,5-2 роки, що залежало там від часу розробки, але 1,5-2 роки. А от починаючи з 2006 року відбулася справжня революція у графічному плані. Візуальний стрибок тоді був неймовірно великим. З виходом третьої готики у 2006 році ігри почали виглядати зовсім інакше. Графіка стала насиченішою, яскравішою, а деталізація досягла нових висот. Бо в цей період стали приділяти увагу кожній дрібниці, від м'язів на руках до текстур асфальту, цегли на будинках тощо. Для порівняння, розрив деталізації між іграми, які вийшли всього за кілька років. Відображення, небо, вода стали значно більш насиченими порівняно з іграми 2004 року. Здається, що додали якусь форму ENB ефектів. Ігри 2004 року на цьому фоні виглядають значно гірше. Однак ще одним проривом в той період став Crysis 2007 року. Він став еталоном графічних можливостей і цілої епопеї про те, що ця гра лише для ігрових монстрів, якщо такі тоді, звісно, були. В моїй сім'ї у 2007 році був комп'ютер під назвою «Комп'ютер», і я грав там в Морхун, та все ж. Це була вже повноцінна гра нового покоління. Завдяки вражаючим текстурам, деталям і фізиці ця гра дійсно стала дуже вимогливою до ПК, проте забезпечила неперевершену картинку на той час. Особливо варто відзначити революційний рівень деталізації текстур і ефектів води, а також наявність технології аля далекого родича трасування променів, яка ставала основою майбутніх графічних стандартів. Жодна гра того року не могла зрівнятися з красою Crysis, ба більше, вона тримала цей стандарт декілька подальших років. Мова йде не тільки про деталізацію, а й про графіку. Робота, проведена розробниками, була просто величезною. Багато хто говорить, що найкраща графіка у 2007 році Була у BioShock і GTA 4, але ці ігри чисто графічно все одно відставали від Crysis. У 2011 році на сцену вийшов Battlefield 3, який став черговою революцією у графіці. Crysis тоді вже втратила свою лідируючу позицію, що не дивно, адже минуло 4 роки. Та в Battlefield 3 вдалися до дещо інших методів покращення графіки. Вона досить хитро маскує свою звичайну для ігор того часу деталізацію та анімацію за допомогою різноманітних ефектів, таких як ENB, Reshade, HDR та інших кольорових гам. Ці візуальні трюки і створюють той ефект Next Gen, але як вони це роблять? Неозброєним оком можна помітити, як ці ефекти маскують все ж звичайну анімацію і деталізацію того часу. Так само спробували подати свою гру як Next Gen у 2014 році розробники Assassin's Creed Unity, але про це ми ще поговоримо далі. Попри всі ці технічні трюки, у момент гри картинка все одно створює ефект вау, і це безсумнівно залишає сильне враження, особливо в поєднанні з цими всіма кіношними трейлерами, які клепали, аби вау-ефект ще більше збільшити. І успіх в кармані. Але не можна не сказати, що відмінною рисою цієї гри було те, що вона поєднувала графіку з реалістичними фізичними ефектами. Всі ці вибухи, відбиття та інші складні елементи, які створювали дуже реалістичну атмосферу під час геймплею. І так в якійсь мірі це дійсно можна було вважати Next Gen. До того ж, ігри такого рівня ставали дуже вимогливими крайзисами на повсякдень, але таким чином із кожним новим поколінням приставок і ПК гравці мали можливість відчути різницю у деталях, але і відходив той час, коли в тебе один комп'ютер на все життя. У той час з'явилися і нові тренди: відмова від мультяшної графіки на користь більш реалістичних світів. Assassin's Creed 4 Black Flag 13-го року як приклад гри з величезним відкритим світом, що поєднував детальні локації, ефекти погодних умов і реалістичні моделі персонажів. Перед тим як продовжити говорити про початок нової ери Next Gen, маленька рекомендація. Якщо вам близька електронна музика і ви любите атмосферні візуали, обов'язково зверніть увагу на канал мого підписника Sidney_Reillyy, на якому автор переплітає різні епохи і настрої через музику, створює контент, який дозволяє вирватися з рутини і просто відчути момент того чи іншого часу або ситуації. Канал наповнений медитативним вайбом і красивими візуалами, що переносять у власний світ і допомагають загубитися в музиці та образах. Обов'язково зазирніть і передавайте привіт. Посилання залишаю в описі. З 2013 року починається ще один ривок Next Gen у відеоіграх, але не всім проектам вдалося реалізувати його на найвищому рівні, адже складність графіки, світів та механік збільшувалася. Наприклад, Call of Duty Ghost, яка вийшла в 2013 році, не змогла і мала досить застарілу графіку, зважаючи навіть на свою серію. Як вже було згадано раніше, в Assassin's Creed Unity було використано безліч ENB ефектів і магічних візуальних трюків, які створюють ілюзію Next Gen, але завантаження текстур під час гри, старий рушій, все це помітно. Звісно, не відміняє того факту, що вау-ефект гра надавала, але чим далі, тим більше Вдавалося в своєрідну бутафорію, намагаючись прикрасити картинку без нативного покращення. Коротше, дещо інший підхід. Це, до речі, застосовувала і Activision у своєму Prototype 2. Насправді, саме у Ubisoft в ті роки були реальні проблеми з Next Gen. Вони намагалися випередити інших, але не мали необхідних технологій для цього, тому вирішили маскувати графіку за допомогою різноманітних ефектів. Єдиним проектом, що більш-менш відповідав стандартам Next Gen того часу, став Watch Dogs. Так, знову ж таки, ті самі ENB та ефекти намагаються приховати рівень графіки GTA 5, але, як і у випадку з Battlefield 3, створюється враження революції. Хоча, якщо розібрати, то графіка в GTA 5 13-го року — це графіка ігор 13-го року. Просто всесвіт і подача робили його до біса крутим. Що треба віддати належне, теж треба вміти. Цікаво, що Rockstar якраз і вміють це робити. Їхні світи привабливі, але якщо взяти до уваги San Andreas 4-го року і Half-Life 4-го, ну, різниця, як то кажуть, на обличчя. Але щось я повернувся в часі. Last of Us ще дуже круто виглядала, от не можу не згадати. Якщо ж оцінювати ігри, що вийшли в 13-14 роках без всіх цих хитрощів, то виділити можна Outlast чи Alien Isolation. Обидві гри тут горори і обидві виглядають надзвичайно вражаюче на свій час. Хоча хитрощі все ж стосуються Outlast, бо, на мою особисту думку, оцей новітній прикол з камерою та її ефектами додавали справжності картинці, так, але в якійсь мірі нативно псуючи. Коротше кажучи, тут теж не все так просто, хоча й на справжність подій в першому Outlast скаржитися не доводилося. Цеглу клав, пам'ятаю, тільки так. Alien Isolation же дійсно вражала деталізацією локацій та монстрів. І ось після Battlefield 3 революцію у графіці здійснює Call of Duty Advanced Warfare 2014 року. Так, саме вона випередила час, оскільки ігри з такою графікою почали з'являтися лише через кілька років після її випуску. Advanced Warfare стала першою грою, яка показала, як повинна виглядати Next Gen графіка. Ніяких тобі ефектів з ENB або Reshade, це чиста Next Gen деталізація. Звісно, там було щось десь, але розробники не маскують звичайною палітрою нічого, що могло б вказувати на посередність. Гра виглядає дійсно неймовірно і революційно на той час. Від анімації до деталізації персонажів, там все на найвищому рівні. Такого навіть Assassin's Creed Unity не побачила, хоча дуже хотіла. Після цього велика кількість ігор стала вже, зважаючи на мій вік, Next Gen саме для мене. Fallout 4, Відьмак 3, Far Cry 4 та інші. Пам'ятаю, як тоді я не мав змоги навіть спробувати пограти, бо не було на чому, і всі ці нові частини відомих серій, та зізнатися, все, що тоді виходило, для мене було нереально красивим. Типу до 2012-го умовно я відсіював ігри як ті, що вже мій ПК потягне, а все, що далі, це Unreal. Всі ці ігри виходили до 2016 року, і кожна з них була значним кроком вперед у розвитку ігрової графіки, дійсно. Але от цікаво, чи у вас теж таке враження, чи це я саме в такий період потрапив? Я скажу лише Resident Evil 7. Будинок Бейкерів був максимально реалістичним та кінематографічним. До цієї гри в іграх була присутня певна мультяшність все одно, як не крути, Але з Resident Evil 7 ми зрозуміли, що далі лише кіно. Ну окей, це звучить пафосно, там до кіна далеко, але Capcom в цьому разику змогли видати нереальний рівень занурення. Гра тупо лякала, бо вміла це робити як атмосферою, так і графікою. Це було дуже крутим етапом. Деталізація меблів, речей та персонажів просто вау. Для порівняння, в 17-му році вийшла Evil Within 2, але її графіка була трохи слабшою, хоча концепт був не те, щоб абсолютно інший, як, наприклад, в тих же Rockstarів. Можливо, різні ігрові рушії зіграли роль, не знаю, але Resident Evil 7 виглядає набагато більш реалістично в плані деталізації. Також у 2017 році вийшла Prey, але й вона, як на мене, відставала від Resident Evil 7 у графічному плані знову ж таки. От Capcom тоді прям вдарила вперше за довгі роки. До речі, приблизно в цей період і Ubisoft навчилися створювати Next Gen графіку без всяких трюків та ефектів. Все ж згодьтеся, Assassin's Creed Origins виглядав просто неймовірно, та і зараз він виглядає непогано, а всі подальші частини графічно лише покращувалися. Саме з 17-го плюс-мінус ігрові світи Ubisoft прийнято вважати красивими. Не скажу, що до цього це було не так, але раніше вони були ще й цікавими, вибачте, звичка. У 18-му році також вийшла RDR 2, яка вражала. Знову ж таки, моя особиста думка, що Rockstar просто вміють працювати зі своїм рушієм і робити живі світи. Все в сумі і дає такий ефект, але і графічно це дуже крутий рівень. Досі один з найгарніших світів Дикого Весту для мене. Насправді в цей період щось особливо виокремити важко, адже майже всі ігри 17-19 років знаходяться на одному рівні з графічної точки зору. Технології почали застосовувати схожі, що не дивно, адже вони досить сильно почали рватися вперед. Ігри можна розрізнити було все більше по рушію, а не по проривним рішенням, яких не було в інших. Нова ера графіки в іграх для мене особисто починається з 20-го року. Саме з нього у відеоіграх починає зароджуватися так званий реалізм, але вже по-новому знову ж таки. Тепер персонажі мають ще більш реалістичні рухи, міміка обличчя точно передає всі емоції людини, пророблені навіть найдрібніші деталі, такі як пори на шкірі, наприклад. Не скажу, що у всіх і всюди, але ви мене зрозуміли. Купа технологій, адекватна фотограметрія, motion capture, різного роду аверберації, світло. З 20-го року саме технологічний процес, штучний інтелект і все, що з ним пов'язано, почали приносити іграм дійсно реалістичність. Як перше важливе досягнення в графіці можна виділити ремастер Мафії 20-го року. Звісно, порівняно з іграми 17-го року вона не може конкурувати за візуальним рівнем, оскільки вона значно їх перевершує. Можливо, ігри кінця 19-го року, от як ремастер Resident Evil 2, який теж дуже вразив мене особисто, будуть близькими за рівнем. До речі, пам'ятаю, як Resident Evil 2 ремейк прям потужнішав свого часу. Все це освітлення, атмосфера, фізика зомбі, не згадаю, щоб хтось ще таке реалізовував. Починаючи з 20-го, ігрові світи стали безумовно на голову вище старих. Також вийшов симулятор пілота від Microsoft, що теж в певній мірі приніс новий experience. Однак грою, яка вразила графікою за останні роки, я вважаю Matrix Awakens. Ну, як грою і як вразила. Знову ж таки, це більше демонстрація технологій нового Unreal і взагалі окрема тема для відео, але факт є фактом. Нехай це демо, але вона вразила інтернет своєю next gen графікою.
Згадайте, як ми дивилися трейлери і демонстрацію геймплею. Там була купа неточностей і косяків, проте з візуальної сторони це було точно що вау. Але на практиці ми нічого такого не отримали. Ну, майже. Так, ігри останніх років дещо краще виглядають, ніж початку 20-х, але чіткого розриву виділити не вийшло, як це нібито обіцяв п'ятий Unreal. Поки що потужності відеокарт пристосовуються до технологій штучного інтелекту. Ігри почали підтримувати DLSS, Ray Tracing, що також вивів картинку на новий рівень. Це з однієї сторони величезний прогрес за останні декілька років, проте, на мою особисту думку, ще не той час, коли чітко можна розмежувати. А це наводить на думку, що ми живемо в час, коли новітня графіка саме в процесі розвитку та адаптації. Не всі вміють з нею справлятися і правильно реалізовувати, не всі технології використовуються в повній мірі. Все це дамажить оптимізацію, тому як воно буде, побачимо, бо далі лише майбутнє. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте про вподобайку та підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також не забувайте, що в описі проходить збір, де ви можете виграти ОЗП за підтримку наших збройних сил. Бережіть себе і побачимось.